Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати пляцок гарбузовий. В посудині збиваємо блендером варений або запечений гарбуз, додавши соняшникову олію. В іншу посудину висипаємо цукор, ванільний цукор та вбиваємо 4 яйця. Збиваємо вінчиком. Тепер беремо борошно. Додаємо до нього мускатний мелений горіх, розпушувач, корицю, соду, дрібку солі та перемішуємо. З'єднуємо гарбуз і збиті яйця. Перемішуємо. Сюди ж частинами додаємо борошно та перемішуємо. Тісто повинно бути рідким та стікати з вінчика. Форму для запікання застилаємо пергаментним папером та змащуємо олією. Висипаємо тісто. Зверху накриваємо пергаментним папером та запікаємо 60 хвилин при температурі 180 градусів. Даємо пляцку повністю охолонути. Потім поливаємо розтопленим шоколадом.
Зверху будемо присипати підсушеним гарбузовим насінням. Пляцок гарбузовий готовий. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!